Швидке прибирання навіть найскладніших забруднень можливо, якщо у ваших руках потужна профільна техніка. Цей агрегат за лічені хвилини очистить оселю, меблі, салон автомобілю від бруду та пилу. Дотягнеться у важкодоступні місця навіть у вашій майстерні.
Сьогодні у нашому огляді високоякісний пилосос STIHL SE 62 E для сухого і вологого прибирання. Потужність його електродвигуна 1400 Вт, об'єм резервуара для сміття 20 літрів.
Щоб користуватися пилососом, не потрібні специфічні навички чи детальний інструктаж. Керування приладом просте, інтуїтивно зрозуміле. Пил, тирса, стружка, рідина – все, що потрапить під щітку, як в приміщенні, так і на дворі, миттєво всмоктується.
Пилосос як всмоктує повітря, так і видуває. Для перемикання в режим видув необхідно просто підключити всмоктуючий шланг зі зворотнього боку пилососу.
У базовій конструкції передбачено телескопічну трубу, тримач для приладдя, розетку для підключення електроінструменту.
Телескопічна всмоктуюча труба додає можливість налаштувати її оптимальну довжину під свій зріст.
Інженери компанії «Андреас Штіль» змогли поєднати ультрасучасні технології та комфорт. Пилосос SE62E з функцією очищення фільтру.
Для швидкого очищення фільтруючої системи необхідно просто закрити насадку на кінці всмоктуючого шлангу і натиснути на кнопку «Очистити фільтр». Фільтр очищується автоматично.
Завдяки багатоступеневій фільтрації, що складається з основного фільтру та фільтрувального мішку, досягається високий рівень очищення.
Пилосос комплектується перехідним адаптером для електроінструменту, насадкою для щілин, універсальною і комбінованою насадкою зі щетиною шириною 115 мм.
Особливості конструкції та практичне оснащення пилососу SE62 з маркуванням Е дозволяє використовувати його під час ремонтних та будівельних робіт.
За допомогою універсального адаптеру ви можете підключити будь-який інструмент.
Безпосередньо до пилососу можна підключити електролобзик чи шліфувальну машину і працювати ними, що називається, без бруду і пилу. Пилосос одночасно з роботою електроінструменту буде всмоктувати тирсу.
Завдяки прямому підключенню електроінструменту до пилососу, електроінструмент вмикається і вимикається разом з пилососом.
Такі продуктивні агрегати від магазину «Добрий господар» дозволяють заощаджувати час та ресурси, а ще перетворюють марудну справу наведення чистоти у задоволення.